Привіт-привіт! Сьогодні буде багато роздумів і філософії. Готуйтесь. Поговоримо про геймерські подарунки від Sony, усвідомлені сни без будь-якої езотерики і психології, про доцільність використання штучного інтелекту у спортзалах і дізнаємось, яку ж новинку у світі моди презентували Adobe. Залишайте своє серденько під відео і погнали! Штучний інтелект тепер може бути вашим фітнес-тренером. А що, якщо штучний інтелект лише прикидається трішки тупуватим, щоб люди думали, що мають над ним владу, а насправді він давним-давно став розумніший, аніж все людство разом взяте, і просто поступово нас захоплює, щоб знищити. Саме тому щоразу, коли я пишу чату GPT, я поводжу себе максимально культурно і завжди запитую, як в нього справи та чи має він можливість виконати мій запит. Гігантські світлодіодні екрани, датчики та алгоритми у спортивному залі lumin fitness дозволяють проводити тренування без участі людини. Увесь процес контролюватиме штучний інтелект. Тренери тут лише віртуальні, розташовані на світлодіодних екранах, і кожен має власне ім'я та навіть характер. Хлоя, молодий енергійний тренер, обіцяє допомогти у досягненні фітнес-цілей. Дисциплінований Рекс схильний до муштри, а от Ема та Ітан пропонують дещо м'якіший та лагідніший підхід. Ідея полягає в тому, щоб запропонувати персоналізований підхід до фітнесу, що виключає взаємодію з досвідченими тренерами-людьми, які можуть змусити клієнтів відчувати страх або втрату мотивації. Датчики дозволяють системі lumin fitness відстежувати кількість виконаних клієнтами повторень і гарантувати, що вони підтримують правильну форму. Наприклад, якщо клієнти вигинають спину, коли мають тримати її прямо, система не зараховує рух як завершений, доки вони не зроблять його правильно. Це допомагає людям отримати повну користь від кожної вправи та уникнути травм у процесі. Коли учасники повертаються до тренажерного залу, система відстежує їхній розвиток за допомогою програми. У майбутньому компанія планує навчити систему розпізнавати, коли хтось вважає вправи занадто легкими, дозволяючи їй рекомендувати більшу вагу або різні види рухів. На мою думку, це вже трішки перебільшення. Звісно, свого тренера знайти дуже важко, і це виходить далеко не з першого разу, але треба все ж шукати, бо взаємодія людина-людина – це цінно, бо тренер, на відміну від штучного інтелекту, знає, як це відчувати біль, як відчувати хвилювання і втрату мотивації, і ти щоразу бачиш перед собою живий, справжній взірець чудової фізичної форми. Ну хіба ж якась машина це зможе змінити? Передаю вітання своєму тренеру і попрошу помилувати мене на наступному тренуванні за такі гарні слова. Жарти жартами, але люди, спілкуйтеся з людьми. Я маю встигнути. Треба встигнути. Треба встигнути, бо ще 11 днів. Як куди? В Жук безкоштовна доставка до 31 жовтня. Треба встигнути замовити.
Зовсім скоро ми зможемо бачити усвідомлені сни, і для цього не потрібно буде роками медитувати і розкривати свої внутрішні чакри. Стартап Prophetic створює гарнітуру для усвідомлених сновидінь. Їх контролюватимуть штучний інтелект та ультразвук. Засновники стартапу Ерік Волберг та Веслі Беррі. Їх основна розробка – перший у світі носимий пристрій для усвідомлених сновидінь, який чіпляється на голову та видає сфокусовані ультразвукові сигнали. Для створення неінвазивного пристрою контролю за сном під назвою Halo стартап співпрацює з Card 79, компанією, яка розробила та створила апаратне забезпечення для Neuralink Ілона Маска, що займається розробкою інтерфейсу мозок-комп'ютер. Нейронаукові дослідження теми усвідомлених снів, до речі, стартували ще у 1970-х роках. Волберг, один із засновників, каже, що побачив свій перший усвідомлений сон у віці 12 років, і хоча він точно не пам'ятає, що зробив, називає це найглибшим досвідом у житті. У коледжі він бачив усвідомлені сновидіння двічі на тиждень і тоді зрозумів, що хоче створити спосіб використовувати цю практику для дослідження свідомості на глибшому рівні. Волберг і Беррі розраховують на результати річного дослідження з візуалізації мозку від інституту Дондерса, щоб надати достатньо навчальних даних для роботи штучному інтелекту на пристрої Halo. Дані про мозок, які шукають у дослідженні, це гамма-частоти, найшвидше вимірювана смуга частот мозкових хвиль, які виникають у стані глибокої зосередженості та є ознакою активної префронтальної кори головного мозку, що вважається визначальною характеристикою усвідомлених сновидінь. План розробки приладу полягає в тому, щоб за допомогою нейронної мережі декодувати дані зображення мозку в токени, а потім передати їх у модель таким чином, щоб вона могла їх зрозуміти. Ми звикли, що дисплей є у смартфона, в телевізора, ноутбука, а як вам дисплей на сукні? Adobe створила сукню з інтерактивним покриттям, яке змінює візерунки. Ну, сукня на вигляд така собі, якщо чесно, але ж основна мета була не стиль підкреслити, а вразити всіх новітніми технологіями. І з чим Adobe чудово впорались. Інтерактивна сукня демонструє потенційне використання гнучких текстильних дисплеїв. Технології, що, власне, й дозволяє виводити на одяг різні візерунки, кольори та зображення. Про практичність такого вбрання, до речі, теж ніхто не думав. Швидше за все, сукня досить важка, екрани легко отримують подряпини, та й в дощову погоду від такого образу все ж доведеться відмовитись. Sony анонсувала чергове поповнення каталогу ps Plus, а також хмарний стримінг ігор на PS5. Нова функція стане доступною передплатникам топового рівня ps Plus Premium до кінця жовтня. 17 жовтня розширений каталог ps Plus доповнили 15 ігор, включно з Gotham Knights та Disco Elysium, яка днями стала кращою ПК-грою за версією видання PC Gamer.
Нова функція стане додатковою перевагою топової передплати PS Plus Premium, ну, принаймні спочатку. Як можна здогадатися з назви, вона забезпечить можливість запускати ігри через хмару. Так, фактично без встановлення на консоль. Sony каже, що внутрішньоігрові покупки та контент, включно з розширеннями та доповненнями, стануть частиною нової функції потокової передачі ігор для PS5. До речі, на старті підтримуватиметься тільки PS5, та, ймовірно, зрештою Sony розширить доступність хмарного стрімінгу принаймні на PlayStation Portal. Але це не точно. Хмарний стрімінг ігор для PS5 вже почали розгортати у Японії. У Європі запуск стартує з 23 жовтня, у США з 30 жовтня. Україна, на жаль, не ввійшла в першу хвилю країн, де з'явиться новий сервіс. Але чекаємо. На цьому у мене все. Залишаю вас розмірковувати над почутим і з нетерпінням чекаю на ваші думки під відео. Донатьте на ЗСУ, бережіть себе і думайте. До нових зустрічей, па!